Hello, Аміго! Хотів би подякувати вам за підгончик, на який я збирав на стрімах. Я вже його розпакував. Це ось отакий чудовий звук D J I Mic Mini. Новенька їхня версія. Дивіться, який класний чохольчик, щоб це все зберігати. Ну і вміст, вміст. Кабельочок. М'якенькі вітродуйчики, чохол для, для оцього е, самого кейса і сам, сам кейсик. Сам кейсик з чудовим, сподіваюсь, звуком. Сподіваюсь, мої відео стануть іще краще з цим чудовим підгончиком. Дуже дякую, Аміго.